Свої ресурси у напрямку гуманітарної та психологічної підтримки людям, які проживають на територіях Харківської області і Харкова, і які постраждали від бойових дій. І е, таким чином ми покращуємо їх е, умови тимчасового перебування е, в евакуйованих громадах та у місті Харкові. Ми багато допомагали родинах, родинам, в яких є діти з інвалідністю або один з членів сім'ї з інвалідністю. Ми допомагали гуманітарними грузами, ми допомагали медикаментами. Але згодом ми зрозуміли, що коли всі ці питання більш-менш закриваються, то треба і психологічна підтримка, потрібна і юридична підтримка. Тому зараз у партнерстві з Міжнародним комітетом порятунку ми відкриваємо безпечні простори для жінок та дівчат.
Мене звати Інна Авраменко, я є співзасновницею громадської організації «Грін-Ландія». Наразі я є менеджеркою цього проєкту. Що можна сказати про цей проєкт? Цей проєкт націлений на те, щоб відкрити простори підтримки для жінок і дівчат у чотирьох громадах. Це Харків, це Хролі, Роганська громада, це Кочеток, Чугуївська громада і це Валки, Старий Мерчик, Валківська громада.
Чому саме ці громади ми вибрали? Тому що вони одні, е, од- ну, якщо брати е, Рогані, Кочеток, це, це е, ті громади, які найбільш постраждали під час війни. І люди потребують там допомоги і підтримки. Е, Що стосується Валківської громади, то це е, найбільш е, най- громада, яка, <clears throat> яка найбільше прийняла внутрішньо переміщених осіб. Тому е, саме вибір в- впав на ці громади. Для чого ми це робимо? Для того, щоб е, підтримати жінок, які постраждали від е, військової агресії, які постраждали від війни. Ми розуміємо, що на жінку йде е, подвійне навантаження, е, тому що чоловіки пішли на фронт здебільшого, а жінка залишилася з дитиною. І е, вон- е, ми самі, як жінки, ми розуміємо, що ми потребуємо підтримки одна одної. І якщо ми не будемо підтримувати одну одну, то це е, дуже важко і м, дуже скажеться на, сам, на самій громаді, на роботі самої громади. Е, Що ми хочемо, о, щоб були в цих просторах? В цих просторах будуть надаватися всебічна допомога. Це буде е, юридична допомога, це буде психологічна допомога і також заходи, е, різнопланові заходи. Е, Заходи <clears throat> направлені на ген- гендерну тематику, заходи направлені на права людини, на підвищення обізнаності, на підвищення обізнаності гендер... і протидії гендерно зумовленого насильства, тому що, на жаль, ми бачимо, що е, жінки потер- потерпають здебільшого від саме, самого такого насильства. Е, Також заходи направлені на підтримку дітей, які теж страждають від наслідків е, ц- жорстокої війни. Е, Заходи будуть е, і також будемо е, розважальні заходи е, про- проводити, це здебільшого вокалотерапія, арт-терапія. І е, ці заходи потрібні для того, щоб покращити самопочуття жінок і дівчат, і щоб вони відчували е, підтримку і е, значимість, і те, що вони потрібні, і те, що вони можуть, е, можуть багато чого зробити. І е, саме, саме це ми будемо доносити в наших просторах. Тобто е, лідерство не як лідерство, е, щоб вони йшли потім е, далі, там ставали депутатками, а лідерство в тому, що е, я є, я можу, я е, відчуваю, я, я, ві- я зможу те, що я відчуваю. Е, Те, що стосується м, м, чоловіків ми також будемо запрошувати їх до нас, тому що повинна бути обізнаність всебічна, особливо те, що стосується гендерно зумовленого насильства, але в основному підтримка буде надаватися жінкам і дівчатам. Також ми е, вважаємо, що е, це зараз на часі, тому що ми повинні думати про те, що війна закінчиться, і м, ми повинні будувати е, вже наше майбутнє і думати про те, що ми будемо робити після закінчення війни. І оці простори допоможуть жінкам знайти себе і далі розвиватися, і далі е, допомагати в будівництві і сталому розвитку саме громади.
Якщо можна, будь ласка, конкретизуйте, що саме буде являти собою цей простір, де вони будуть розміщені, можливо, це якісь адміністративні будівлі, що це і, і скільки людей там буде, чи постійно там будуть знаходитися ваші фахівці?
А, Ці простори е, знаходяться, якщо це ко- говорити про е, Старий Мерчик і е, Кочеток, то це е, простори знаходяться саме в адміністрації сільської ради, тому що дуже важко знайти, е, е, тому що дуже важко знайти приміщення, які не постраж... е, в цих громадах дуже важко знайти приміщення, які не постраждали від війни. Що стосується е, Харкова і е, Хролів, то це приміщення е, на комерційній основі. Е, Ці, е, ці приміщення будуть повністю обладнані меблями, ці приміщення будуть оснащені технічно, де жінка зможе е, як прийти на ці заходи, так і прийти попрацювати або е, якось е, себе е, м, підтримати в роботі. Е, за- е, примі- е, Ці м, простори будуть відкриті е, з десятої до вісь- до дев'ятнадцятої години кожне- кожного дня, окрім е, понеділка.
З якими найчастіше проблемами звертаються до вас жінки?
Ну, м, те, що стосується жінок, то е, е, наш, ну, війна і до цього ще пандемія наклала такий відбиток про те, що ми е, хочемо просто вийти кудись, хочемо просто поспілкуватися одна з одною, ми хочемо е, прост-, простого людського спілкування. Тому е, от запити якраз найбільше в жінок на те. Ну і, звичайно, е, те, що е, психологічна допомога, ми зараз без неї зовсім нікуди, і запит на психолога, дуже таки психолог зараз дуже затребувана е, спеціальність, і якраз в наших просторах е, будуть психологи, які будуть надавати всебічну допомогу, і це запити на психолога дуже е, такі потужні.
Ви кажете, будуть, а вже зараз якась робота ведеться?
Вибачте, так, ведеться робота, вже в Харкові відкритий простір, він працює, по іншим локаціям, по іншим громадам вони ще в процесі відкриття, але спеціалісти виїжджають і надають свою допомогу.
В Харкові можна до нас прийти, це Алчевських тридцять вісім, простір відкритий кожного дня, окрім вихідних.
Які,
Будь ласка, приходьте.
яких ще фахівців потребує простір, потребує зараз жінка?
Ну, це юридична допомога, тому що у, у жінок багато, ну, навіть не тільки у жінок, багато хто перес-, багато переселенців і багато хто повиїжджав там, втративши документи, не знаючи, що робити зі своїм житлом. Тому запит на юристів, на юридичні послуги теж затребуваний. Те, що стосується соціальної підтримки, запити, запити є якраз на соціальну підтримку, тому що дуже важко добратися кудись, дуже важко з'їздити, особливо якщо це маломобільні люди. Запити на, я ж кажу, що просто прийти поспілкуватися, на спеціалістів, які проведуть якесь заняття, просто прийти, я не знаю, там почаювати, поговорити, розказати свої проблеми, і це вже полегшує їх життя.
Але наразі зараз ми вже запрошуємо спікерів, які допомагають жінці розвити в собі і лідерські здібності, тобто це може бути і вміння розмовляти, це може бути вміння неконфліктно як, налажувати комунікації.
Вирішувати.
Це може бути якась підтримка. У нас є психологічне коло, коли жінки приходять і спілкуються з, в колі з психологом, тоді, коли вони ще не готові до індивідуального спілкування окремо, вони можуть приходити в колективні такі коло, і там теж ведеться з психологом підтримка. А, до речі, у нас є дитяча кімната, і коли жінка приходить на заняття з дітьми, окремо є спеціаліст, який займається дітками. В цей час вони знаходяться поруч в дитячій кімнаті, і жінка може бути впевнена, що з її дитиною все в порядку, вона поруч і їй займаються спеціалісти.
Частина Харківщини була окупована, там було різне. Чи стикалися ви із насильством гендерним? Зверталися до вас такі жінки, і як саме ви можете допомогти таким? Чи це медична допомога, чи це звернення до правоохоронців?
Саме, <clears throat> саме в нас немає ведення таких справ, у нас немає кейс-менеджменту, ми не ведемо ці справи, але ми знаємо, куди можна перенаправити жінку, яка потерпає від насильства. Є е, державні програми, є міжнародні організації, які саме займаються е, веденням оцих кейсів з е, жінок, які потерпали саме від насильства. У нас нема, у нас первинна допомога – це надання первинної психологічної допомоги, первинної юридичної допомоги. І е, ми можемо сказати, е, надати жінці алгоритм, як діяти далі в цій ситуації. Але це буде тільки її рішення. Ми не маємо права впливати на її рішення, ми не маємо права вирішувати за неї. Ми можемо тільки їй надати оцей алгоритм дій, із якою вона може піти далі. І також перенаправлення.
Да, у нас є наші партнери, Міжнародний комітет порятунку, вони, в них є кейс-менеджери, вони дуже фахові, вони дійствують на основанні міжнародних стандартів, і вони з радістю, якщо будуть такі випадки, заберуть до себе і будуть вести такі кейси і окажуть всебічну допомогу, як починаючи з морального, матеріального і навіть з можливістю там кудись перевести, якщо будуть такі випадки. Тому пусть звертаються, ми з задоволенням допоможемо в цих.
А можете навести якісь конкретні випадки, які вас вразили, коли людині була потрібна допомога, ну, е, найбільше, або якась е, така нестандартна допомога?
Те, що стосується допомоги, був випадок, який перенаправили жінку до шелтеру. Вона сама попросилася, щоб її перенаправили до шелтеру, тому що потерпала від насильства. Перенаправили її на Західну Україну, але ну, чоловік її мав такий досить вагомий вплив в громаді, і це закінчилося тим, що він подав на неї в суд, і на нас також, що, ну не на нас також, але на неї він подав в суд за те, що вона як, начебто вкрала велику таку суму коштів у нього. І це вже йшло як не її розшукували як викрадачку вже, як злочинницю. Тому, ну, таких, на жаль, такого дуже багато. І, на жаль, від насильства потерпають не тільки якісь групи, які маргіналізовані, а якраз жінки, які мають достаток, і ти б ніколи не подумав, що ця жінка дійсно потребує допомоги. Тому ці, кожний випадок потребує особливого підходу, кожний випадок потребує розглядання ситуації і кожний випадок потребує конфіденційності.
Кілька слів щодо фінансування. Звідки ви берете гроші, як ви розселяєте тих, приміром, кому треба прихисток, консультації фахівців, чи фахівці працюють у вас на громадських засадах?
А, У нас е, зараз ми працюємо в партнерстві з Комітетом міжнародно- міжнародного порятунку. Це основний наш донор, який е, допомагає нам відкривати ці простори. Е, Фахівці наші – це співробітники нашої організації, вони е, надай- надають кошт, е, послуги на безо- безоплатній основі. Всі послуги, які будуть надаватися в просторах, е, всі на безоплатній основі. Е, Те, що стосується е, перенаправлення, у нас немає коштів перенаправити. Ми можемо тільки передати жінку за її бажанням до інших спеціалістів, інших організацій. І вони вже і за можливості над- е, дивляться, дивлячись з того, що потрібно жінці, або надають кошти, або надають допомогу в переїзді, або надають е, іншу м, допомогу.
Можливо, є питання? Ну, тоді все. Я дякую за вичерпну бесіду. Питання закінчилися. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. І будемо раді бачити всіх жінок і журналістів теж у нас в безпечному просторі. Алчевських тридцять вісім – це Харків. А, є у нас старий мерчик, це приміщення старостата. Є у нас Кочеток, це приміщення старостата. І е, Хролі – це приміщення біля старостата, тобто дом поруч. Тобто ці всі приміщення вже готові зустрічати людей в Харкові. Вони працюють з восьмої до десятої, а от в старостатах ще нам потрібно там тиждень, і ми вже відкриваємося і будемо раді бачити всіх, хто нас хотів би до нас прийти. Дякую вам.
Дякую вам. На все добре. Все.